Так, зараз я вам покажу, що я заказала, що мені прийшло.
Замовила. Тут такі дрібнички всякі.
Тут мало.
Але цікаво ж, правда? Я люблю, коли хтось розпаковує, що там хто купив. Так що я зараз відкриваю. Мама ще й зручно після цього всього робить для сміття. Дивіться, який я собі замовила купальник. Я не знаю, в мене купальників тих дуже багато, але мені сподобалося дуже колір цього купальника. Я зміряла талію. Там, там дуже така мірка гарна. Міряєте, який вам потрібно розмір, і вам присилають. Дивіться, який купальничок. Мені сподобалось суцільний, що низенько відкрита спина. Бачите, як? Гарно зроблено. Зараз я вимкну світло. Купальники у нас, я бачила, від вісімсот гривень. Я заплатила триста п'ятдесят. Такий, знаєте, тут темніше, сам колір, що буде трішки витягати. Ну, звичайно, як би ти, який ти не замовив, і що не дуже отут відкрито, що буває прямо так вирізано, що ну, я не в тому віці, щоб ходити в такому купальнику. А так гарно зроблено, тут чашечки навіть є, можете їх витащити. Дивіться, як підшито все. Ну, той самий купальник, що в магазині у нас торгують за вісімсот. Але ж ви розумієте, що люди повинні заробити. Навіщо ж тоді куплять, як нічого не зароблять? Так, це я не знаю, що зараз підожди. А що, все? Ні, тут іще щось є. Ага, це татуїровки я купила. Так, тримаються гарно. І що, все? Ні, тут іще щось. А, і ще знаєте, що купила? Ось дивіться, це воно чи ні? А, ні. Це я мамі купила наперсток, тому що зараз покажу. Стоїть шкода, коли воно там шиє, шиє і прямо мучиться. Так вона отак одіне на цей палець. Бачите, можна протягнути його, то воно тут згинається. І оцим буде раз голочку і протовкувати. Бачите, отак. Отакий наперсток. Його можна зробити менше, щоб не злазило. Можна так на бок зробити. Ти цією голкою протовкувати. Тик і протикнув, тик і протикнув. Тому що вона бідна, ну те, що вона всі руки коле. Я їй кажу, не треба. А вона каже, мені на перст, на перстку незручно. То я купила їй отакий наперсток. Разовий. Так, і що я тут ще купила? Зараз я відкрию це, цю коробочку ще. Оце, знаєте, що я купила? Це дуже гарна річ. Я думала, що мені придумати? Три кольори. У мене дуже пологі плечі. І коли я одягаю бюстгальтер, у мене е, ці бретельки весь час спадають. Це така штучка, що ви закріпляєте ззаді бретельки, ну, під колір вашого лівчика, і вони будуть триматися, це на спині. Тобто отут одна бретелька і друга. І посередині тримає. І нікуди бретельки не зрізають, тому що вони мене просто, ну, нервують. Так, що тут? Ось купила, дивіться, який український браслетик такий.
Такий в Україні.
Не може бути, щоб бретельки не злізли.
Що?
Не може бути, щоб бретельки не злізли.
Може, ось за, на спині вони цепляються. І буду...
А якщо стягнути?
Та, ну, як стягнуть, то стягнеш, звісно. Отакий український. Далі, що в мене тут? А що це таке? А, це, знаєте, що купила зараз? Короче, я думала, що ця тканинка, вона йде разом із цим, із кошолочкою. А воно тільки, ні, це не шапка. Це така ляна форма, одягається вона на корзинку, це для випікання хліба. Прямо сюди кладете, воно сходить, потім випікаєте з цією тряпочкою. Я не знаю, як вона там не загориться чи що, але показано, що воно випікається хліб з цим. Так, ось моя шапка, ту, яку я замовляла. Дивіться, яка вона.
Ну, а що воно красненьке?
Тут, звичайно, ну тут красним тільки горить.
Що воно поміняється?
Ні, тут тільки красне, мабуть. Вибачте, відволікають. Отака шапка. Я помірю, потім покажу. Так, що ще тут? Ага, а колір зовсім не такий. Це ж я знову купила накладушку. А що це таке? А, це, по-моєму, теж ці, як вони називаються. Ага, і ось дивіться, браслети. Це я Дмитрові купила такий чорний, червоний і красний. У нього червоний є, він комусь віддасть. Тут, бачите, он від зглазу така штучка є. Отака, отака. Це теж. Ну, а це ви вже зрозуміли, тільки колір зовсім не такий. Зовсім. Треба буде, мабуть, відправляти. Ну ти що, це взагалі не той колір. Гарно він виглядав на картинці, і як він негарно виглядає так штучно, прямо видно, що штучне на самом деле. Дуже штучний колір. Ну, зроблено воно, можливо, і непогано. Дивіться, все як перука, триста, триста тридцять гривень. Але колір і сам, сама якість, і, ну, сам колір. Колір взагалі не, не те пальто. Русявий повинен бути, звичайний, із такими білими міліровкою. Це прийдеться відправити. Ну, нічого. Відправлю, що ж робити. Так, зараз я помірю, обережно потім складу в торбочку і помірюю вам шапку. Оце те, що я замовила, бачите? Це все добре, корзини немає, так що теж уважно читайте, що присилають вам не корзину для хліба, а саму тряпку. Отак. Дивіться на це уйо, <laughs> як вам показати. Ви що, що колір, що, що форма сама зовсім не така. Ну ти що? Хіба мені такий колір іде? Ну, довжина це нічого, довжина ще може бути, можна такі свої волоси відпустити, але ти що?
Зовсім не гарний. Ну, знаєш, він не, не всі гроші світу коштує, щоб тільки не валявся. На що він мені нужен? Отправлю його назад. Отак. Як же вам показати, господі. Щас. Я в зеркало кручу, як дурочка, я жусь. Ну, подивіться на цей паричок. Гімно на постному маслі. Тут повинні бути були довші ці пейси. І колір зовсім не такий. Якби колір інший був, то ще б нічого. А так, вибачте мене, ну що це за колір? Я ж не кукла. Кукла Маша, кукла Даша. Коротше, отсилаю обратно цей парічок, шапку. Шапка легенька. Шапка така гарна шапка. Камінчики ці не такі, що, знаєш, прямо засвічують. Ні, вони і сверкають, просто не видно. Зараз перем... Дивіться, бачите? Ні, не видно. Шапка нормальна. Така легенька, під куртку одів і пішов. А перука не годиться. Головне, не потрібно, як кажуть, розочаровуватися. Проблеми ніякої немає, береш і відправляєш. Так що складаю це, а так все нормально. Ну, купальник не буду міряти, потім якось поміряю вам купальник. Добре? О, такі обновки. Оформила я повернення, люди добрі. І оцієї корзини, вона мені нафіг не нужна, ми можемо самі такі пошити. І цієї перуки. І ви думаєте, що мені моментально, я не повернула на карточку, а мені повернули на кре-, на кредитний баланс. І знаєте, що написали? Товар повертати не потрібно. Тобто мені повернули гроші і залишився, залишилася ця пек-, перука, пекура, і оця корзинка у мене. Так що я ось мамі перуку поміряю. Якщо не сподобається, кому, можливо, комусь із вас потрібно, перешлю вам. Так що бачите як. Гроші відшкодували, я провірила, вони в мене вже на балансі на кредитному є. А написали, товар повертати не потрібно. Тобто мені штрих-кода з поверненням не присилають. Отак от <laughs> подарунок. Якби ж воно було гарне, але мені воно не личе. Зараз я вам сфоткаю, яка, яку я оцю перуку замовляла по кольору і по всьому. А вони мені прислали отаку. Ну тут ще в пакеті ще нічого дивиться. А, а на самом деле це ж просто кукла Маша, кукла Даша. Ну все, тепер у мене, значить, залишається це для хліба. Спробую, знайду якусь таку форму, корзинки в мене нема, форму. А можливо, це не випікати, люби, люди, люди добрі, а це для того, щоб воно настаювалося. Да, воно настоюється, як ото в магазинах, бачили? А потім його раз і висипають в корзинку і печуть. Ну, коротше говоря, подарунки. Отак.